Привіт і слава Україні! Що ж, друзі, маємо двадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу сказати, що Україна ще супротивиться, Україна ще воює і відстоює, виборює свою незалежність. Але сьогоднішня дата, звичайно, це про чотирнадцятий рік, про героїв Небесної Сотні, яких ми гріх би мали би, як то кажуть, на душі, якби сьогодні не згадали би. Але, ви знаєте, лише пригадувати, стоячи на цвинтарі, це історія одна. А боротися і продовжувати свою боротьбу за демократичну країну – це зовсім інша історія. Чому я сьогодні хотів би почати саме з цієї теми? Звичайно, ми поговоримо не тільки про це, але я хотів би всім нагадати глядачам, що Росія почала війну тут. Так. Росія почала війну тут, і це ми написали ще на вулиці Інститутській, коли виходили на мітинги руху опору капітуляції, для того, щоб люди не забувалися, що ми там перемогли. І режим Януковича впав, і він втік, але, але. Але відбулися інші події на протязі цих останніх більше як десять років. І хотів вам зачитати сьогодні допис, який вже неодноразово, напевно, ви бачили і чули, можливо, і я десь розповідав про це, але ще раз сьогодні, як ніколи, я би хотів би про то нагадати. Отже, історія така. Ми живемо в страшний час Іуди, який не покається. Він регоче над нашим горем, упивається своєю зрадою і нашою бідою. Чи міг я, біжучи в останній бій з двома шинами у руках на Інститутську в чотирнадцятому, подумати, що президентом моєї країни стане мавпа, яка рекомендувала беркутам зі сцени бити нас, майданівців, ебонітовими кийками? Що воно нині буде розказувати про шлях євроінтеграції, викресливши з історії пам'ять про героїв Небесної Сотні? Що паяц, який виступив у підтримку Януковича, не згадуватиме подвиг Майдану дві тисячі п'ятого року. Виявляється, сепар, який давав концерти в окупованій Горлівці і жартував про пересування Москвою кордонів, тепер у нас євроінтегратор. Бидло, яке прийшло до влади під гаслом «Хуже не будет» і живе в парадигмі «Какая разница», розказує нам про підкорені Еверести і пройдені шляхи за останню сотню років. Виявляється, покруч, який поклав життя тисяч українців, проігнорувавши всі попередження про вторгнення, залишивши їх без допомоги, пообіцявши їм шашлики, тепер возить європейських лідерів в Бучу показувати наслідки своєї тупості і зради, розказуючи про убитих, пограбованих та зґвалтованих по його вині людям, тим наближає нашу євроінтеграцію.
Дегенерат, який розмінував Чонгар, тим здавши Маріуполь, Мелітополь, Бердянськ, Нову Каховку і Херсон разом з мешканцями, не давши їм жодного шансу на порятунок. Тепер торить шлях до Європи нашими тілами на фронтах. Ми живемо в страшний час Іуди, який не покається, який регоче над нашим горем, упивається своєю зрадою і нашою бідою. Постскриптум. А для євроінтеграції, євроінтеграції насправді треба небагато. Відмінити цензуру, призначити прокурора САП, не втручатися в процеси судочинства, віддати Коломойського до рук американського правосуддя. Цей допис Юрій Каракай написав другого липня двадцять другого року. А вісімнадцятого серпня двадцять другого року, менш як за місяць, Юрій загинув внаслідок мінометного обстрілу на південно-бузькому напрямку на заході Херсонської області. Юрій Каракай був активним учасником Євромайдану та Революції Гідності, а двадцять четвертого лютого двадцять другого року вступив до лав двісті шостого батальйону територи-, територіальної оборони. Після того, як окупаційні війська покинули Київську область, Юрій разом з побратимами вирушив захищати позиції е, України от, і на півдні України. Воював за вільну Україну у складі батальйону Збройних сил України. Отже, друзі, така історія, хотів вам про неї розказати. І не просто так. Тому що на сьогоднішній день оці, знаєте, поминальні такі речі, вони з однієї сторони пам'ять і шана загиблим, а з другої сторони ми ж маємо продовжити це все і не зрадити. Але сидячи в, в такому, знаєте, файному кабінеті, Олежка Татаров сидить і рже. Рже з нас, з наших загиблих. Так, Олежка Татаров, цей е, януковичівський прихвостень, фактично сьогодні управляє силовими структурами в Україні на догоду Зеленського. Тому ми живемо дійсно в часи Іуди, як написав Юрій Каракай, і я з ним не можу не погодитися по багатьом позиціям. Але якби ж то ми сьогодні мали би можливість говорити лише і згадувати про Революцію Гідності, якби в нас не було би війни і так далі, що би ми могли би зробити, які би, можливо, були би акції протесту чи все інше. Ви розумієте, справа в тому, що дехто каже, от, постмайданівська влада винувата, що Зеленський прийшов до влади. Якраз ці покручі, які привели зелену команду до влади, таким чином хочуть скинути з себе відповідальність, що нібито хтось їм щось завинив. Ну, десь так я дивлюся на цю історію, і для мене це дуже важливо. Ну, а ще одна тема, яку я хотів сьогодні також підняти, це, звичайно, тема лідера нації. Але перед тим, як ми перейдемо до неї, я би вас би дуже просив би підписатися на наш з вами YouTube канал, ну і як мінімум тиснути у ці вподобайки, зробити коментар, по можливості підписатися на мій Telegram-канал і підтримати канал через BuyMeACoffee або тиснувши кнопку спонсорства, або Монобанк і PayPal в описі до цього відео. А слідуюча тема десь приблизно буде виглядати саме в такому ключі. Ви пригадуєте, як Кулеба оцінив доречність лайки Зеленського, матюків Зеленського, перепрошую, і сказав, що агреті, агресія в дипломатії – це нейрохірургія. Він це так прокоментував з точки зору дипломатії, доречність лайки президента Володимира Зеленського під час інтерв'ю ведучому подкасту Лексу Фрідману. Ну і так далі. Ну так от я хотів якраз спитатися у нашого великого нейрохірурга Зеленського, так? І Кулеби, який може це оцінити. Ну як? Що вам дало? А тепер давайте подумайте, а що нам дало. І оці всі скандали з Трампом і трампістами, вони ж полягають не лише в ключі обідчивого нарциса, а вони полягають в тому, що на Заході фактично, а зокрема в С Ш А, є тотальне несприйняття команди Зеленського. І якби Зеленський як мінімум показав би свою силу волі відірвати від корита своїх прихвостнів, то ми би, звичайно, би мали би, напевно, іншу реакцію. Але відправляти того ж самого Єрмака на зустріч з американцями, представниками республіканської партії, в якій дуже багато політиків ненавидять Єрмака. Можливо, ця ненависть заслужена з точки зору звичайних людей. А ми можемо сказати, що ця ненависть не просто заслужена. Єрмак її виборов своєю поведінкою і всім тим, що йому доручив робити Зеленський. Дехто скаже, ну от же ж Зеленський же ж, це ж, він же ж всі рішення приймає. Так, звичайно, він всі рішення приймає, але оця от, ну не знаю, така феєрична любов Зеленського до Єрмака і ігнорування будь-яких норм дипломатії на сьогоднішній день дає результати, від яких страждає саме держава Україна. Ми можемо, звичайно, багато про що говорити в цьому контексті, але я би хотів би звернути вашу увагу на такий момент. Зеленський на даний момент фактично шкодить не собі, а нам всім, бігаючи до європейських медіа заради атак на Трампа. Е- і я можу сказати, що я погоджуюся з цією тезою, тому що е- в С Ш А саме на це дивляться от з цієї точки зору. Про це сказав, до речі, не Ігор Лапін, про це сказав голова комітету торгівлі Сенату Сполучених Штатів. Вони впевнені, що замість пошуку компромісу з Трампом Зеленський не подається е- е- сховатися за Європою, от, верніше, е, хоче сховатися за Європою, але Європа сама шукає компроміс з Трампом.
І маючи певний ресурс фінансовий, звичайно, він може замовити будь-яку статтю в будь-якому видавництві за великі гроші, так, за наші з вами гроші, платників податків. Але ми ще раз наголошуємо, що якраз таки ці зворотні атаки, вони це ж не про майбутнє України. Я не хочу сказати, що правий чи неправий президент щодо тієї угоди, яку йому нав'язали з боку Сполучених Штатів. Ми з вами про це неодноразово казали, бо історія яка? Історія така, що як мінімум ми бачимо, що команда Трампа хоче укласти з Україною спрощену угоду. І про це пише Reuters. США готові укласти угоду про наміри, щоб зафіксувати домовленість, але відкласти деталізацію. А що стосується деталей угоди, наприклад, про те, якою частиною, яких ресурсів, хто буде володіти і так далі, ці нюанси будуть з'ясовувати пізніше. Ну, це, так би мовити, пом'якшена риторика, і про це пише Reuters, але я хотів би сказати зовсім іншу історію. Ми бачимо, як Трамп наполягає, щоб договір з Україною був укладений до того, як він санкціонує подальшу військову підтримку Києва, і я це розцінюю як звичайне мародерство. Тобто ми вам дамо, будемо допомагати захищатися, виконуючи наші зобов'язання країни Америка перед Україною на кшталт Будапештських меморандумів і так далі, але ви нам щось вже віддайте. Але для Трампа важливо, щоб він міг публічно заявити в американському народу, що США повертають нібито вкладені в Україну гроші. Але ще раз наголошую, це не позика була в Україні, що Україна має її віддавати. Це одна історія. З другої ж сторони, Зеленський міг би фактично вирулити в цій історії, як мінімум, опублікувавши цю угоду, опублікувавши, що запропонувала Америка, опублікувавши, що запропонував у відповідь він. І це було би, по крайній мірі, відкрита дискусія, ми могли би сказати, що американці мародери або Зеленський недолугий. Ну, як мінімум, можна було би це в публічну площину виносити, і не прийшлось би нікому догадуватися, а хто ж там що хотів. Бо, як пише сі ен ен, перший варіант угоди, і саме за це, що Зеленський не підписав, він його звинуватив у зриві цієї угоди. Він заявив під час візиту міністра фінансів США Бессента, країну з ним поводились нібито грубо, а Зеленський спав і не міг зустрітися. Трамп оголосив, що він має намір відновити угоду. Але ще раз наголошую, ми маємо розібратися, це справедлива угода про розподіл прибутків, чи це кабальні умови поставити в залежність нашу країну, так, поставити в залежність Україну, щоб вона ніколи по воєнний період не відновилася. Бо у всіх перемовних позиціях Трампа перед Путіном ми жодного разу не чули, що Росія має щось відшкодувати, що Росія має за щось заплатити, що Росія має відновити, чи взагалі має понести будь-яку відповідальність. І на це треба теж звертати увагу.
Тому питання дипломатії хамства, яка зараз фактично провалилася, ми не можемо винести за дужки, тому що це і є безпосередня відповідальність з самого Зеленського, бо за зовнішню політику відповідає президент. Це його конституційна відповідальність. І ми маємо про це також з вами можливість наголосити. Але я хочу сказати, що син Трампа на одному із ресурсів, який, ну, вважається там не зовсім його офіційним ресурсом, написав, що Зеленського скоро арештують. Ну, така історія. І я не знаю, я просто розумію, що золотого парашута не буде не лише для команди Зеленського, але і для самого Зеленського. Бо питання відмивання коштів рано чи пізно американське правосуддя дожене. І ми це розуміємо. Вон Фірташ вам всім приклад, пане, панове зелені мародери. Але питання зараз протистояння не стільки України і Америки. Я вже сьогодні написав, що є хороша новина, що Сполучені Штати нам не оголосили війну. Це хороша новина. Звичайно, ми можемо це розцінювати як жарт, але ви подивіться на риторику Трампа. Пішло не по його сценарію. І тут питання навіть не в тому, що зараз дуже багато людей стали, так би мовити, на захист Зеленського як президента і починають розповідати, що от треба захистити президента. Ну, типа, знаєте, якщо ми не будемо сьогодні говорити про е, інституцію, а будемо говорити лише про прізвище чи про людину, ну, типа, десь так говорять, що, знаєте, це наше чмо, і тільки ми маємо право його чмирити. Але з другої сторони, давайте говорити відверто. Дуже гарно написав Юра Бутусов, і я сьогодні хотів би вам про це теж нагадати. Що я хотів би почути зараз від президента України? Ми зараз говоримо просто про інституцію. Ну, як мінімум, звернення до армії та до нації, що війна продовжується і ніякого швидкого миру та перемовин найближчим часом не буде. Хотів би почути звернення до усього світу, що Україна продовжує боротьбу попри будь-який тиск. Нам потрібна допомога, оскільки під прикриттям розмов про мир Російська Федерація продовжує наступ та руйнує нашу країну. Вживаються заходи, ну я би хотів би почути від президента Зеленського те, що вживаються заходи, які забезпечать, увага, обороноздатність країни. Ставка Верховного Головнокомандувача досі не виділила мінімально необхідних коштів, наприклад, на забезпечення армії дронами у двадцять п'ятому році. А це реально загрожує катастрофічними наслідками. Далі. Потрібно оголосити, що припиняється передвиборча кампанія президента, популістська роздача грошей з бюджету, Вовина тисяча, кешбек, припиняється фінансування корупційної схеми з болгарськими російськими реакторами, і усі гроші будуть спрямовуватися не на профінансовані державою, е, верніше, на недофінансовані до сих пір державою критичні потреби Сил оборони України. З таким би зверненням до нації він би як мінімум би достойно продовжував, мав би хоч якусь долю достойності продовжувати виконувати свої обов'язки Верховного Головнокомандувача. Але якщо ми пригадаємо початок сьогоднішнього стріму, то він би називався би, напевно, портрет Іуди. Так, тому що Зеленський не буде вибачатися. І таке звернення до нації, ну хіба що подивиться наш з вами канал, якщо ви зробите йому репост, можливо, в нього щось відбудеться, щолкне десь в голові якийсь інстинкт самозбереження. Бо якщо тебе будуть доганяти Сполучені Штати після твоєї президентської е, посади, то в будь-якому випадку десь в світі ти сядеш, або в Україні, або за кордоном. І як мінімум ти маєш собі зараз шукати не золотий парашут для закордону, а індульгенцію тут, в Україні. Ну, десь так. Якщо він далі буде продовжувати беззастережно, як то кажуть, несамовито любити Єрмака, Татарова і ті всі гроші, які йому сьогодні приносять, і буде далі вірити в цей весь трешняк, то повірте мені, нас нічого хорошого не чекає. Бо вже на сьогоднішній день зелені обісралися фактично по всім параметрам. І ми так дивимося і оцінюючи обстановку разом з своїми товаришами, обговорювали цю історію, що, напевне, прийдеться Верховній Раді брати на себе ініціативу і щось голосувати. А це не найкращий варіант, коли якась угода буде парафійована Верховною Радою, тому що тоді втрачається сенс відповідальності і Зеленського за свої підписи. Таким чином він захоче перекласти цю відповідальність на рішення колективного органу, так як він завжди робить, або на Кабмін, або на ер ен бе о, або на Верховну Раду. Тому в цій історії потрібно вимагати від Зеленського подивитися наш з вами ефір, підписатися на наш з вами канал. Можливо, щось здорове і розумне він почує, як мінімум хоча б візьме до уваги. Бо, чесно кажучи, в прірву летить не він, а його оця дипломатія хамства в кедах якраз в прірву несеться, несемося всі ми. Такі в мене думки на даний момент, але я хочу сказати, що є позитив в тому плані, я вже казав, Сполучені Штати нам не оголосили війну, а українці продовжують боронити рубежі. І я дякую за це Силам оборони України, і ми переможемо, і слава Україні!